Зараз так дзвоним.
Я був в шоці, що, мене, що він мене впізнав, бо я рахую до того буквально щось там раз чи два рази спілкувався. Пипка.
Алло, Славік біля міста стоять, я розвертаюся біля ВАМу. Зараз я думаю, що мене зупинять. Да. Давай, не клади трубки. Не клади. Не клади трубки, я на зв'язку, не клади трубки.
Львів завжди
Є, зупиняють! Зупиняють!
Восени всього так багато, що ми хочемо розповісти про все детально. На Радіо Люкс ФМ Вихідні у Львові.
Зупинили.
У четвер п'ятницю суботу о десятій годині. Слухай, назви усього найкращого, що
Сержант Командар, станьте, будь ласка, десять метрів пішохідних. Все у вас в порядку з документацією, якщо маєте документацію, покажіть, будь ласка.
Л В нуль сім двадцять вісім. Можна посвідчення ваше бачити?
Прошу, дивіться. Бачите?
Не бачу. Коминар Роман Миколайович, доки дійсне?
Кожен Прошу, дивіться.
До двадцять шостого нуль п'ятого п'ятнадцятого. Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Правопорушення немає, відбувається у нас профілактика з водіями. Якщо водій пристебнутий ремнем безпеки, дякуємо водійові, що пристебнутий ремнем безпеки, якщо не пристебнутий, просимо, щоб пристібався.
А профілактика — це причина для зупинки?
Так, все Україні по, по всій Україні.
Це в якому законі таке написано, що профілактика — це причина для зупинки?
З розпорядження я прошу пана.
Я не керуюся розпорядженням.
По всій, по всій Україні.
Розпорядженням, розпорядженнями керуєтеся ви. Я керуюся нормативно-правовими актами.
Ви бачу пристебнутий.
Згідно якого нормативно-право...
Щастя вам, здоров'я, їжджайте, будь ласка.
Чекайте, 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 інспектор. Згідно нормативно-правового акту якого ви мотивуєте причину зупинки профілактика?
Я вам пояснив простіший варіант. Також можу ще пояснити подібне авто, таке як ваше.
Ні, це є не простіший варіант, це є з вашої сторони порушення.
Не
Це є порушення наказу сто одинадцятого і закону України про міліцію.
є порушення наказу, тому що ви мене запиталися, я вам поставив один з пунктів. Також подібне авто, як і ваше, здійснило Д Т П і поїхало з місця пригоди. Я вже коли спілкувався з вами, подивився вашу ліву сторону, бачу, у вас все в порядку.
Бажаю вам щасливої дороги.
Ліва сторона в порядку?
Так.
Де? Спереду чи ззаду?
Спереду.
Вона не в порядку.
Ну, по тих пошкодженнях, що які вона мала би співпадати, не співпадає. Розумієте?
Розумію.
Все, щастя, здоров'я.
Дякую, щасливо.